Крим вибухає, у Путіна підгорає. Трамп знає війну, він точно закінчить. Що дає йому таку певність цьому і ключовий гравець тут явно не Путін. Про все це говоримо просто зараз. Традиційно о цій порі В прямому ефірі Ютуба 24 та Ютуба нашого гостя працюю я, Ірина Узлова і Тарас Загородній політехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Друзі, підпишіться, будь ласка, на Ютуб 24. закликаю вас також. Підпишіться на ютуб пана Тараса і на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Теж не забудьте будь ласка, ви точно навчитеся розпізнавати, якщо вас хочуть обкрутити навколо пальця, водять за ніс або маніпулюють, вами протидіяти цьому. Звісно, не просто розуміти, бо цього замало. Пан Тарас навчить як 10 готових уроків, 500 готових текстів раз. Тож, будь ласка, підписуйтеся, не пошкодуйте. Що ж Дональд Трамп в рамках свого азійського турне виходить і говорить про те, що я впевнений, у мене все вийде, я закінчу війну в Україні. Це виявилось не так просто. Бо я думав, що в мене теплі стосунки з Путіним, але ну воно якби не сложилося. Але Трамп впевнений, що буде кінець, тому що він ж вже вісім воїн закінчив. Видання РБК Україна з посиланням на свої джерела пише про те, що насправді завершення війни буде залежати від двох держав, і це не Україна і Росія, а це Штати і Китай. Бо саме зустріч із Сізімбіна, мовляв Трампа, на яку Трамп до речі покладає. Хороші сподівання певний, він каже, що ця зустріч буде чудовою із ці Цзіньпіном. І багато проблем буде вирішено, каже сам Трамп. Буквально напередодні дорогу до південної Кореї, вже власне, де він не має зустрітися. з Сі, а то РБК пише, що якраз від цих перемовин буде залежати хід російсько-української війни. Трамп каже, ми вели з ним всі переговори. Ми не йдемо на зустріч без підготовки. Я власне думаю, ми отримаємо дуже хороший результат для нашої країни і для всього світу. А видання The Economist пише про те, що зустріч СІ і Трампа може мати три рівні складності: ось такий тривимірний вектор. Проблем один із них найпростіший – це тарифи, де вони можуть досягти прогресу на відміну від весни. Другий значно складніший це е, може стосуватися нових заходів контролю та обмежень двостороннього руху товарів, інтелектуальної власності та капіталу рідкості, рідкоземельні елементи, зокрема є прикладом цього широкого питання. І третє якраз такий найскладніший рівень стосується геополітики, там, де Трамп хоче зі свого боку підштовхнути. Ці Цзіньпіна до зміни політики, а всі хоче підштовхнути Трампа до зміни політики щодо Тайваню, а Трамп щодо щодо Росії так, Китаю. Так от чи дійсно такий тривимірність може пролягати в такому ключі. Ну, Ми теж постійно говоримо, що ці питання і є наріжним каменем. Але на загал, чому тоді Трамп думає, що результати від цієї зустрічі будуть просто чудовими? Ну я ще не бачив жодного жодної зустрічі, яка, на думку Трампа закінчило чудово, жодною розмовою, яка Ще більш чудово закінчилося. <сміх> більш того, я помітив, що коли Трамп ще говориться стосовно того, що у нього чудово стосунки і все це і все чудові країни, я б на місці тих країн вже починав напружуватися, <сміх> тому що щось може бути і не дуже так, як здається. Ну дивіться, я вважаю, що це перемовна тактика Трампа, тому що коли він так говорить, він же говорить. Зі своїми виборцями, а перед виборцями він завжди таку тримає маску, що у нього все, все виходить, все буде гаразд і так далі. Тільки він постійно залишає для себе простор для маневру. Що якщо піде на все гаразд, значить не він винувати, винувати той, хто та чудова людина, з якою він спілкувався. Тому що виявилося, що вона не така чудова людина. Так, але Чудовою людиною завжди залишається пан Трамп. Ну, звісно, хто ж як не він. Так, давайте про цей тривимірний поговоримо на, на рівень труднощів щодо тарифного питання, знайдуть консенсус? Ну, частково, я думаю, щось буде, але ну, о, обсяг протиріч занадто великий. Тобто, uh -huh. тут, ну, щоб всі розуміли, що йдеться не просто про якісь тарифні угоди. Так? Йдеться про те, що Китай хоче ну, фактично бути головним гегемоном в світі, і США цього категорично не В Дійсності США ведуть торгівельну війну проти Китаю, змушуючи його поступатися, а Китай стикається з кризою перевиробництва. А тому, що вони настільки вийшли на новий рівень а, взагалі і промислового виробництва новий рівень технології, що вони можуть витримувати навіть високі тарифи, які запровадив Трамп ще за часів свого першого президентства і підтримав Байден. А, і зараз, коли Трамп обмежує, і але проблема в тому, що американці не готові купувати таку кількість товарів, які виробляє Китай. І тому, що вони втрачають компетенції, мається на увазі в промисловості. Вони е, намагаються провести реіндустріалізацію Америки, тому що виявили без промисловості неможливо підтримувати високий рівень, високий рівень е, ну, там, статуса над державою і багато чого іншого. Тому занадто великий такий клубок, який за першу зустріч точно не вирішиться. і взагалі навряд чи вирішиться. Тому що я вважаю, що Китай готується до війни. До війни і цим активно зараз займається переозброєнням США для стримування Китаю, теж готуються до конфлікту з ним, але проводять реіндустріалізацію, будують нові союзи. Не намагаються уникнути залежності від Китаю від багатього за багатьма факторами і так далі. І так швидко це не вирішиться, тому що у Китаю головна проблема: хто буде купувати всі ці товари, які він виробляє? США не хоче. Вони підштовхують європейців, щоб вони це не купували. Тому що європейці вже теж страждають від напливу вже дешевих товарів, які китайських, які були призначені в тому числі для європейського ринку ой для, для американського ринку. Тому там не така проста ситуація. Ну, можна сказати, що е, вони там підпишуть якесь е, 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 угоду про те, як Трамп віджав Тікток у китайців. Я думаю, що він це підпише, от там то щось буде якось е, зафіксоване. Але якісь частково рамкові, малі якісь угоди будуть, але. Всіх протиріч неможливо буде вирішити. Я вважаю, що це буде вирішуватись виключно через війну. А оці рідкісноземельні ресурси, та, вони теж стануть каменем спотикання неабияким. Ну так, да. тому що тому що фактично. Китай тримає за горло та інші чутливі місця і американців, і європейців, поки вони займалися веселими речами. Невідомо чим Китай будував промисловість залежності від себе і спробує тепер від нього відмовитись. Це такі козири, які йому тримати за горло промисловість США, і ЄС в тому числі. При цьому вони в цьому собі нічому не відмовляють. Ну фактично, дивіться, що відбувається. Ну, наприклад, щоб там створити, от я бачив аналітику, щоб створити f-35 літак, там потрібно приблизно 400 кілограм рідкоземельних металів а їх от просто не буде. А у Китаю буде. Тобто у Китаї вже є перевага, наприклад, щодо модернізації власних озброєнь, власних, цих е, власної промисловості, яка дозволяє отримувати перевагу над США та ЄС. Тобто вони можуть будувати сучасну зброю, отак от вільно, А США та Європа ні. Тому вони, от Лихаманково, там шукають різні способи е, уникнення цієї. Цієї залежності. Ну і в тому числі, от ми бачимо це те саме рідки, питання рідкоземельних металів в Україні. Там, да, там я думаю, що це теж наша перевага, якою ми повинні користуватися, але теж будувати не те, те щоб тільки видобували, а й будували перером потужності у нас. Ми самі повинні мати промисловість. Да. Однозначно, ну і питання російсько-української війни, де взагалі я не знаю на що розраховує Трамп, бо всі в один голос говорять про те, що Китай не буде скорочувати. Ну хіба трошки скорочі закупівлі російської нафти там великі НПЗ ніби почали це призупиняти, але е, хіба що обмінювати на Тайвань, і то для чого е, Китаю е, Росія, яка сильно заслабка або сильно засильна. Ну на цьому етапі я погоджуюсь. Ну там розмова про те, що вони будуть віддавати Тайвань Я вважаю, що це е, розмови. Не будуть вони нічого віддавати. Тому що тим більше підтримка Тайвані зафіксована окремим законом, який був прийнятим конгресом. Я не думаю, що е, так само буде обмін Тайваню. Я не думаю, що так воно буде. Е, немає ніяких ніяких. Підстав говорити, що саме так воно буде розмови, якісь просто поторгуватися можливо, але де-факто я думаю, що це не буде відбуватися. Навіщо втрачати ще один форпост а, в Тихому океані, який дозволяє стримувати а, стримувати Китай? І це така, знаєте, а, завжди така рана, яка дозволяє ятрити постійно Китай. А, ну і там же ж питання, в чому чого Китай хоче ну, наприклад, а, контролювати Філіппіни та Тайвань, тому що це прямий вихід. Це фактично прямий вихід в таке тих а так це вже змагання США на, напряму, це ну буде гірша ситуація ніж, наприклад, США воювало з Японією. В 41 по 45 рік тому що ресурси по Китаю, м'яко кажучи, значно побільші. Тут невідомо, що це чим закінчиться для США, і тому я думаю, що звичайно, що вони будуть підтримувати. Не думаю, що там предмет обговорень саме буде там обмін це на це, тому що ну там є про що поторгуватися, але я не думаю, що Китай. Погодиться зараз на щось стосовно Росії, тому що і так все <кій> Ну, Так, я теж якось це, е, не думаю, що це чимось завершиться, ну хай будуть зустрічатися, може до війни все-таки не йде, будуть тягнути отак, кота за хвіст будемо бачити. Е, одночас... Ні, ну, війна вже йде. Війна, зіткнення Китаю та Росії вже йде, ну е, точніше, і США йде. Це фактично, ну от. Війна Росії та України це теж елементів цього глобального конфлікту. Так що ми вже знаходимося в цьому конфлікті. Аби вони може тоді би один з одним воювали, то нам би якось менше було би шкоди, якби США дійсно переключилися більше на Китай. Чого Китай і боїться, власне? Так, так да, Тому Китай не хоче закінчення да. війни, тому це що покору. вони розуміють, що. Тому що вони розуміють, що от, отут от США на всією своєю тушею. Ну там сили є. Пентагон ніхто не скасовував, ресурси є, союзники є і тому вони не хочуть, щоб швидко закінчувалася війна. То все в дійсності залежить в першу чергу. Те, що я говорю, від України. Чим більше буде інтенсивність ударів по території Росії, тут Китай нічим не допоможе Росії. Ну, він не зможе компенсувати, наприклад, дефіцит пального. Він не зможе швидко їм відремонтувати НПЗ, це буде неможливо. Так? Він не зможе швидко там, допомогти енергетикою. Тому ми повинні розуміти, що те, що я завжди говорю, закінчення війни з гарними результатами кордонами 91-го року залежить виключно від України в тих, в тих обставинах, які є. Тобто, це виробництво власної зброї, власних ракет. А ударів по енергетиці, от ми бачимо, що там вже о, о, Крим знову там щось палає, там да, вже база, яка там ще не добита була, всім під Симферополем, патець там прилітали, багато чого іншого. От на чому, да, так, такі там. Когось там обирають, папу обирають, чи кого вони там обирають. Ось вже тільки чорний дим, у папи білий А, тому в даному випадку ми повинні розуміти, що на себе треба розраховувати. Якщо американці готові там давати розвитку, давати технології, але ми самі повинні виробляти зброю для того, щоб добувати Росію. Ну да, давайте про ці якраз і поговоримо вибухи чергові в Криму. Ми бачимо, що більш ніж яскраво палає Сімферополі. Ну, спершу була інформація про те. Потім про те, що все таки на автобасах вартійське стовпи чорного диму, такі ядерні грибочки над Кримом. Говорила, що з Романом Світаном військовим експертом. каже: ну ясно, що вибиваються і спроможності ворога для того, аби логістика на Херсон, на Запоріжжя була підбита ППО. системи вибиваються, і скоро Путін фактично опинить Перед таким величезним вибором. А що ж обкладати чим? Чи Москву захищати, чи Крим і, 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 і туди, і туди всього не вистачить. І думаю, все це буде не подобатися його так званим елітам навколо і тим, хто о, подивіться, ну хто ж це там, хто понаїхав в Крим. Кому ж це сподобаються такі світанки? Ну так воно і є. Ну, якщо не подобається, можуть як забирати манатки, шурувати своєму да. да? Так що ну, беззаперечно ніхто їх там не тримає в даному випадку. Це захоплена територія, ви повинні розуміти, окуповано, що е, вибування ППО, вибивання логістики Україна робить не заради розваги. Значить, щось неприємне у вас рівно там буде, по домашньому у вас не вийти там жити і так далі. Так що краще зараз збирайте валіз і шуруйте через Кримський міст, поки він ще цілий. Тому ми повинні розуміти, що цей процес ідеї ми повинні знову таки не сподіватися. Не сподіватися, що хтось за нас щось буде вирішувати, ми самі повинні бути суб'єктами в цьому питанні, тому що знову таки закінчення війни з гарним результатом залежить від нас. Я вважаю, що якщо... А, м, Україна буде з такою інтенсивністю нищити енергетичну інфраструктуру, нафтогазову інфраструктуру. Якщо там а, почнуться а, проблеми з економікою і вони будуть на може дезінтеграції, Китай прийме, прийме таку таку річ, як воно, як воно як воно є, тому що їм особливо ну цілісна Росія. Ну так д -д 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 не знаю, як який вираз є в китайській мові. У нас до лампочки, не знаю, може там до китайської лампочки. Водночас на фоні цього, що Путіна все палає і ще й три заводи на території його терористичної федерації. До речі, там цікаво там не тільки ж НПЗ за тисячу кілометрів плюс від України в нових для нас місцях. Там і ще й підприємства хімпромисловості, які ми з вами кажемо, що дуже важливі. А от світан каже, що ще й металургію треба вибивати. А наскільки дійсно така тріада, а ніфтянка, металургія і хімія Російської Федерації, хімічні підприємства вони також підточуватимуть і надходження до бюджету. Ви так вести війну? Ну, там металургії так себе дуже погано почуває. Угу. Там на третину падає виробництво. Це вони на це вже офіційно визнається Сіверсталь, там стогне, що виявляється у них падіння металургійного виробництва. А от і так далі. Ну, дивіться, ми повинні ну, розуміти. А як, а що тут ключовим, наприклад, що більше підточить Росію? Удари ну конкретно по хімічних підприємствах, чи організувати блекаут в усій європейській країні частині Росії, щоб напрацювали металургійні заводи, НПЗ. Без електрики то ж нічого працювати не буде. Тому я думаю, що тут повинно бути комплексне питання. Там робота, я думаю, що ведеться це і наші аналітики, і військові. Ось і слабкі місця намацуються російської системи. Ну ну що, що ви там стягуєте до Москви купу ресурсів? Ну, нехай стягують. Знаєте, як, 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 як в тому українському анекдоті, що це вам дасть, якщо, наприклад, Україна буде. Вибивати вашу енергетичну систему і в Москві просто почнуться відключення світла, наприклад, без палива і без тепла. Ну нехай ППО у вас там далі буде. Водночас, NBC News пише про те, що розвідка США не бачить ознак готовності Путіна до миру в Україні, згідно з оцінками американської розвідки, США, кремлівський правитель Путін більш ніж будь-коли рішуче налаштований продовжувати війну в Україні і здобути перемоги на полі бою. Ось так аналіз, який був доведений до відома членів конгресу цього місяця, вказує на те, що американська розвідувальна спільнота не бачить жодних ознак того, що Росія готова піти на компроміс, попри те, що Трамп намагається організувати мирні переговори. Ну, це підтверджує і на ми без розвідки саме розуміємо, що поки. Путін сидить в кремлівському кріслі, він не буде закінчувати війну. Ця розвідка так «Добрий ранок називається їм. Ну, мабуть, вони нарешті подивилися наші ефіри, От, і собі Напевне. переписали, гроші, гроші, гроші взяли за розробку і все інше, да? і так далі. Ну, ну Це це очевидно, це очевидно. Це очевидні речі. Я думаю, що ну, це доходить все ж таки до американського керівництва, тому що їм все ж таки важко було повірити, що ну, Путін може настільки. Дебільна, вибачте, просто нищити Росію. Вони ж все бачать. Вони ж в дійсності сподівалися, що там є якісь а, проблески розуму і раціональності. А, вони виходили з цього, але бачать що ну як говорив Іван Степанович, Плющ навіщо обхати, якщо воно не лізе. Так і тому я думаю, що це дуже гарно, що такі вже подіці, а, ходять а, документи. Так? А, дуже гарно, що Україна демонструє результативність ударів по території Росії, тому що це більше і більше переконує американців, що Україна може виграти цю війну. І ну, Треба просто допомогти, а не там, потрохи допомагати, як це всі три роки робили, що американці, що європейці. Що повинна розвідка бути, далекобійна зброя. А от і багато чого іншого, яке дозволить все ж таки, а, виконувати передвиборчю настанови, які а, говорив всім наш шановний Дональд Фредович, так стосовно того, що він припинить війну Росії та України, ну так у, давайте зброю, і все буде гаразд. А до речі, мать у вітакер США при НАТО каже, що це ж ми ще не починали. І що насправді, якщо Путін не буде демонструвати ані якої, а готовності до перемовин, то по перше, санкції будуть посилюватися і в Торині. два мільярди а, доларів а, на зброю будуть виділені новий пакет американської зброї, каже каже матьовітакер в Bloomberg TV, І про те, що да, санкції будуть ще. А матьові Вітакер, це а, таке, як і Марко Рубіо, і ось з такої агломерації, тих, хто а, кого слухає Трампа перше, і хто говорить про конкретні плі. Плане Вашингтона. Путін про це не доповідають. Він думає, що це може якісь жарти. Е, ну Доповідають. Звичайно, що Ну він сподівається, що можуть пропетляти. Він вже неодноразово такого не було. Він же знає, що прогнулись е, Обама з Байдена у 2008 році. Е, прогнулися там далі. Ну Він думає Ну що вони слабкі, там щось поміняється. Він та вічний, а вони. Там може щось помінятися, так він упевнений, що ну, ну і далі він розуміє, що якщо він покаже слабкість, він просто втратить владу. Ну це ж ну дивіться, у нього ж така абсолютно бандитська психологія. Так він же виріс в цих місцях, а такому цих дворів радянських так. Що він вважає, що на нього, якщо він покаже, що на нього можна натиснути, він де дасть якийсь крок назад, а то його приб'ють. Він позбавиться влади. Ну це в принципі, правда. в Росії. Так побудована влада, а ось і тому, тому він упевнений, що і далі може далі воювати. Він там. Е, думаю, що ну потерплять росіяни. Скільки вони ще можуть терпіти, будуть терпіти. Е, тому що він переконаний в цьому. Я, до речі, не сильно в цьому переконаний Тому що е, чому я так упевнений, тому що ну, все ж таки, рос... ну наприклад, люди радянського союзу і росіяни після таких достатньо жирних. Е... Жирних років правління Путіна ну для них жирних, тому що як жили росіяни там останні 15 років. Це, мабуть, це на ну прості пішмеш Росіяни. Так це мабуть найкращі часи за останні 400 років Росіян, коли був якийсь там добробут. Там гроші від перерозподілу нафти там частково досягали якогось росіянина, набули гарні зарплати для них, які вони не, і, не за, і, і, і не заробили. так, Це просто перерозподіл був грошей. Тепер питання, як вони будуть повертатися в це життя. Там, 90, ті радянське життя, коли в магазинах дуже погано, коли машин не так багато, інтернету не будуть, вони з цим активно борються і багато чого іншого. Тому подивимося на це. Ця тенденція, але Путін упевнений, що так воно і буде, тому що він думає, що треба пересидіти пересидіти всі, що раптом щось поміняється. Ну я, чесно кажучи, не вірю, що росіяни можуть а, а, не пересиджувати, а встати і щось робити. І ніякі голодні бунти і супротив уже давно немає віри. Ні, давайте так. Ми повинні розуміти, що внутрішнє роздратування це є. Вони все це відчувають у mm -hmm. першу чергу начальство. Uh -huh. Місцеве, тут місцеве означає. Ну, знову таки, я, я завжди пригадую історію з Радянським Союзом. Чи були масові бунти в Радянському Союзі? Ні, не було бунтів в Радянському Союзі. А, чи була репресивна машина потужніша, ніж, наприклад, сьогоднішнє ФСБ? А, чи це була, була КДБ, була міліція? Був повний, ще раз повторюю, повний контроль а, і телебачення, і радіо, і газет. І все інше. Інтернету не було по телебаченню три програми. А, дивись, що тобі дають, а, все контролювалося, неможливо було нічого проконтролювати. Чи врятувало це Радянський Союз? Ні, Радянський Союз просто збанкрутував. Грошей не було на підтримку місцевих еліт. А, так і тут, в цьому випадку, ми ви повинні розуміти, що це в першу чергу місцеві еліти, які яким все ж таки будуть задавати запитання. А вони а і на відміну від все ж таки Радянського Союзу. Все ж таки є система моніторингу настроїв людей. От в радянському союзі, хто не знає, соціології не існувало. вона була оголошена буржуазною наукою, так і тому вона не використовувалася, тому партія не знала, що відбувається. А так, коли є такий перетік інформації, дуже швидко розвиваються події значно швидше, ніж у радянському союзі. А, багато чого цікавого неочікуваного може бути в дійсності. А, і а, я упевнений, що все ж таки Кремль про це знає інакше б вони, наприклад, давно голосили себе мобілізацію, так а, для того, щоб ну накинути зовсім на Україну, тому що вони знають, що це таке чутливе питання. А, так і тут, тому ми повинні. Шукати цей чат точки розламу які все ж таки існують в Росії, і активно туди, в цю ранку підрізати, насипати солі і допомагати всім, всім охочим цю ранку зробити більше. З нами більше 2200 людей. Друзі, дякую безмежно за вашу активність. Що ви долучаєтеся? Підпишіться, будь ласка, на Ютуб 2.4, Де ви нас дивитеся, на ютуб пана Тараса Загородня, де ви також нас маєте змогу дивитися онлайн і на мію тупу зловатокс. Також не забудьте. Будь ласка, нас уже майже 29 тисяч. І на курс пана Тараса жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту нато обіцяє стерти москву з лиця землі. Якщо та атакує європейські столиці, принаймні про це говорить очільник міноборони Бельгії Тео Франкен. Попереджа. Аючи Росію про жорсткі наслідки, які настануть у випадках, якщо та захоче нанести удар по містам Європи? Якщо президент так званий Володимир Путін запустить ракету по Брюсселю, це буде ударом саме серце НАТО, і тоді ми зрівняємо Москву з землею, каже міністр в інтерв'ю Мінтерюбельгійському із виданню Де Морген. При цьому він впевнений, що Путін не наважиться запустити крилату ракету по Бельгії. Ну от в останньому я б не була так в того хворого що в голові ніхто не знає. Але ви вірите, що якщо буде удар. Ар по Брюсселю чи якихось інших європейських столицях Москву дійсно і Кремль будуть стиратися землі, чи будуть четверту статтю НАТО, напевно, задіювати консультації? Ну, от у мене більше питання, що скоріше за все, консультуватися mm -hmm. буде. Питання чия ця ракета буде? Да, та да, будуть казати. <гум> Конкретне питання хто? А хто буде запускати? От чия ця ракета буде, якщо ви будете старати землі. Ну, я думаю, що звичайно, що це налякає Путіна, тому що він бачить, що абсолютно атрафовані атрафовані ці політичні політичні еліти які займаються відвертим мудізмом у мене ще їх слів немає це коли в Німеччині досі не можуть вирішити хто буде все ж таки збувати дрони і хто там повинен цим займатися так і багато чого іншого тому чого путіну боятися навіщо навіщо ракета запускати ну просто дрони будуть прилітати в бельгію в данію Швецію, ну от як, от вони постійно нас бомбардують. Навіщо ну, ракети Можна би без, без ракет обійтися просто знищити вашу енергетику, яка на порядок менш стійка, наприклад, ніж українська, тому що ми повинні розуміти, чого в чому ще трудно ще росіян. У нас ще ж радянська енергетика, яка будувалася з величезним запасом міцності. Ну так побудувалася так в радянському союзі. А, і, і, і з розрахунку на ядерну війну, хто не знає. І тому а чи є такі можливості, наприклад, в Швеції, в, в тій же Данії наприклад, то щось я сильно там сумніваюся. А, тому навіщо ракети? Ну, Путін скаже, ну добре, ракет вам не буде, достатньо шахедів. Але якщо шахеди полетять, як ми казали, в кількості 200 плюс, так може тоді буде якась активність і бажання їх збивати? Ну, після слів, після слів, Рюте, що коли вони збивали. Не збивали російські літаки, вони е, проявили е, силу в даному випадку. Да. У мене щось великі сумніви стосовно цього. Ну да, бо люди любить тільки і вміє казати, що е, оце Лавров був міністром ще часів Ісуса Христа. Не треба йому вірити. А як якось активно діяти, так як якось да. А ну вони, але вони, бачите, вони ж себе переконують, тому що вони активно діють, і це їм допомагає мати таку впевненість. Де в Брюсселі, в, кабі... в штаб-квартири НАТО, да. де, там, де? Ось сидять, там, літачки запускають, отак. От тут ми збили, да? отак. От, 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 да. У себе в кабінеті. Там, да? Ні, конкретні дії повинні бути. Ну, конкретні дії пов'язані. Ви хоча, б, а почніть з конкретики. Ну, затримуйте суда російські. Ну, це затримуйте на 30 днів всі а, суда танкерного флоту, Ви ж боїтеся робити, от і все. На цьому все, все починається. Абсолютно. Пане Тарасе, дякую вам сьогодні і завжди за наші зустрічі, за цю розмову. Завтра ми з вами побачимося о 13-й. Бережіть себе, будь ласка, на все добре. До побачення. Тарас Загородній, політехнолог Ірина Узловая. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтесь, ще раз, закликаю на наші ресурси, залишати лайки, коментарі. Побачимося.